Починається ХХ століття. 1900 рік. Місяць травень. 1 травня вівторок. Президент Франції Еміль Лубер відкриває відділ образотворчого мистецтва на всесвітній виставці в Парижі. 2 травня середа. Вибух на вугільній шахті Шофілд, штат Юта в США, забрав життя понад 200 людей. 3 травня четвер. Німецький імператор Вільгельм II повідомляє, що він направив в Індію, до Калькути, для нужденних, пожертву в 400 тисяч марок. 4 травня п'ятниця. Австрійський імператор Франц Йосиф І прибув до Берліна на святкування повноліття німецького кронпринца Вільгельма Пруського. 5 травня субота. У Барселоні, Іспанія, після мітингу проти підвищення податків, який спричинив серйозні заворушення, було введено надзвичайний стан. 6 травня неділя. У Франції вибори до муніципальних рад. Переможцями стали республіканці. 7 травня понеділок. У Берліні німецький Рейхстаг схвалив законопроект про субсидування пароплавів, які доставляють пошту в Африку. 8 травня вівторок. Уряд Австрії представляє проекти законів про мовне врегулювання у Моравії та Богемії. Чехи відхиляють ці проекти. 9 травня середа. Художник Макс Ліберман відкриває другу мистецьку виставку Берлінського сецесіону. Було показано 420 картин, переважно імпресіонізму. 10 травня четвер. Наслідний принц Японії Йошіхіто, який у 1912 році змінить свого батька Муцухіто на троні, одружується з принцесою Сабою з роду Куйо. 11 травня п'ятниця. У США американець Джеймс Джефріс став чемпіоном світу з боксу серед важковиків. У 23-му раунді він нокаутував свого співвітчизника Джеймса Корбета. 12 травня субота. В місті Лейпціг відкривається будинок німецької книготоргівлі. Він має стати своєрідним навчальним закладом для німецьких книговидавців.
13 травня неділя. Виверження вулкану Везувій та сильний землетрус викликають паніку серед населення в районі Неаполітанської затоки. 14 травня понеділок. В Німеччині у місті Штутгарт засновано товариство, яке сприяє поселенню німецьких колоністів у Палестині. 15 травня вівторок. Уряд Іспанії видає указ щодо торговельних палат і погрожує їх закрити, якщо вони продовжуватимуть закликати до ухилення від сплати податків. 16 травня середа. 6 тисяч працівників трамвайного депо у Берліні поширюють резолюцію з вимогами підвищення зарплати та інших покращень свого економічного становища. 17 травня четвер. Уряд Австрії подає до Рейхсрату у Відні закон, який обмежує робочий час шахтарів до 8 годин на зміну. 18 травня п'ятниця. У Китаї знову почалися серйозні заворушення ксенофобного до християн таємного товариства боксерів. 73 людини було вбито. 19 травня субота. Продовжують страйкувати працівники Великої берлінської трамвайної компанії. Берлінці висловлюють солідарність. 20 травня неділя. Між бельгійськими гвардійцями самооборони спалахують бійки через те, що деякі вимагають французького, а деякі фламандського командування. 21 травня понеділок. У Німеччині набуває чинності закон про патентних повірених, які мають надавати допомогу у справах патентного права. В той самий час в Британській палаті громад говориться про інтереси Росії щодо Кореї. 22 травня вівторок. Всупереч голосам соціал-демократів і лібералів, німецький Рейхстаг затверджує суперечливий закон Лекса Гайнца в компромісному варіанті. 23 травня середа. Більшість Британської палати громад проголосувала за те, щоб дозволити жінкам балотуватися на виборах до Ради Лондона.
24 травня четвер. У баварському Оберамергау почалися пасіонс-вистави. Вони відбуваються кожні 10 років і показують страсті Христові, тобто страждання і смерть Христа. Такі вистави проходять на протязі декількох днів і сьогодні збирають публіку з усього світу. Вперше такі вистави в Оберамергау відбулися в 17 столітті. 25 травня п'ятниця. Палата депутатів Баварії вирішує підвищити мито на ячмінь і овес до рівня мита на пшеницю і жито. 26 травня субота. В Німеччині відзначають 200-річчя від дня народження протестантського богослова, а також поета численних церковних пісень Ніколауса Людвіга графа фон Зінцендорфа і Потендорфа. 27 травня неділя. У Берліні засновано німецьку автомобільну асоціацію. Вона має великий вплив на розвиток автоспорту в Німеччині. 28 травня понеділок. Сонячне затемнення можна спостерігати над Європою, Північною Африкою та Північною Америкою. Прийняття до російського дворянства ускладнюється законом. 29 травня вівторок. Французьке кінне товариство організовує перші міжнародні змагання з кінного спорту з нагоди Всесвітньої виставки в Парижі. 30 травня середа. Німецький кронпринц Вільгельм починає свою дійсну службу в першому полку піхоти в Потсдамі. 31 травня четвер. Прем'єра п'єси Джузеппе Джакоза «Як листя» відбулася в Міланському театрі Манцоні.